А тепер, коли ми з вами знаємо, як побудувати всі можливі фігури у Figma, ми розглянемо з вами тему, як їх змінювати їхній порядок, і розглянемо шари з вами. Давайте побудуємо кілька фігур. Нехай буде, наприклад, квадратик. Зараз з шифтом я його малюю. Задам йому якийсь колір. Нехай буде якийсь такий зелененький. Намалюю кружечок. Нехай буде якийсь, якийсь такий синенький. І нехай буде зірочка. Ось так. І виберу їй якийсь колір. Наприклад, нехай синенький і трошки більше кутиків, щоб вона така цікавіша була. Ось так. І тепер, як ми можемо змінити порядок цих фігур, якщо я хочу, наприклад, щоб зірочка опинилася з самого низу або ще, ще якось іншим чином. Для цього в нас є щонайменше три способи. Ну, по-перше, ми можемо вибрати цю зірочку, тут або тут, бачите, в нас засвітився шар, засвітилася ця зірочка на лівій панелі. Ми можемо її просто перетягти під еліпс, під квадрат, тобто як завгодно. Або навпаки, потягнути будь-яку фігуру вище. Ось так. Це спосіб номер один. Спосіб номер два. Це через праву кнопку мишки. Я вибираю зірочку, тисну праву кнопку мишки і тисну Send to Back. Вона опиняється ззаду. Якщо я хочу перенести її наперед, я тисну Bring to Front. І також можна використати для цього гарячі клавіші. Це квадратні дужки на вашій клавіатурі. Ось так.